Я школа, і все літо я чекала на вас. Мої коридори були тихими, парти вкрилися пилом тиші, а дошка зберігала білий слід останнього слова. Мої вікна вдивлялися у двір, ловили сонце й дощ, але найбільше їм бракувало вашого сміху. Я пам'ятаю кожен ваш крок, кожен голос, кожне добрий день. Без вас я просто стіни й коридори. З вами я живу. Мої парти сумують за маленькими долоньками, мої книжки мріють знову відкритися у ваших руках. Дзвоник, що колись кликав вас на урок, тепер мовчить, бо чекає того моменту, коли його голос стане частиною вашого життя. Я чекала, терпляче, мов мати чекає своїх дітей, і я вірю, коли ви знову переступите мій поріг, я оживу. Знову почую ваші кроки, ваш сміх і ваші мрії. Знову буду ділитися з вами знаннями й таємницями світу. Я школа. Я завжди чекаю на вас, бо без вас я порожня, а з вами я стаю серцем, яке б'ється в унісон з дитинством.